До громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького звернулися мешканці будинку за адресою Героїв Сталінграда, 30 з проблемою відключення опалення та гарячого водопостачання.
У нас 5 діб не було опалення в будинку і гарячої води. Ну, якщо там гаряча вода, ще можна якось там, а опалення в будинку є і діти в квартирах, є і люди, які похилого віку. Ну, 5 діб сидіти без опалення вже в квартирах було дуже холодно. Тому звертались ми до адміністрації, Оболонська адміністрація. Кожного дня, десь в другій половині дня ми звертались до КИЇВЕНЕРГО. Відповідь одна була: завтра включимо, завтра включимо. І вже пройшло 5 діб, вже настільки холодно стало в квартирах, ну, вже неможливо було. Тому на п'яту добу ми вирішили звернутися до нашого депутата району. Ну, реакція, яка була від співробітників, нас вразила. Буквально через 15 хвилин до нас вже перетелефонували. Безпосередньо до мене сказали, що в роботу взяли нашу інформацію. На п'яту добу після буквально десь 1,5-2 години роботи працівників приймальні депутата нашого Білецького, нам включили і опалення, і гарячу воду. Тобто я не розумію, це треба було 5 діб знущатись над людьми. Ми дякуємо дійсно працівникам приймальні нашого депутата Білецького. Ну, я щиро говорю від серця, що я радий, що я прийняв колись, коли були вибори, голосування, що я прийняв таке рішення, голосував саме за цього депутата. Тому ще раз дуже вдячний і, ну, жителі Оболоні, <laughs> вони мають надію до кого звертатися.
За допомогою у вирішенні проблемних питань ви можете звернутися до громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького, що знаходиться за адресою маршала Тимошенка, 18, або зателефонувати за номерами, які ви зараз побачите на екрані.